Всім привіт! Я Mila Tymchuk, рада вітати вас на своєму каналі. Це відео буде про те, як позбавитись холки. Ось як це виглядає. Холка або вдовиний горбик – це жирові відкладення, які формуються в більшості в жінок в області сьомого хребця. Їх позбутись надзвичайно важко, і вони є не лише естетичним недоліком, також вони мають вплив на наше здоров'я, можуть призводити до головних болів і такого іншого. Сьогоднішні вправи вам мають допомогти. Отже, приступаємо. Перша вправа. Складіть, будь ласка, руки за голову в замок. На вдих ми розслаблено лише тягнемось маківкою вгору, а на видих зводимо сильно лікті назад і зажимаємо між лопатками, наче горішок хочемо відкрити. Отже, вдих, вдих, видих. Робимо 10 разів. Ще 4. Глибокий видих і фіксуємось ззаді на видих. І ще 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Молодці. Зафіксувалися в цьому положенні і тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Починає пекти в цьому місці. Молодці. Наступна вправа. Вдих. Сильно руки через бік виводимо вгору. Перевіряємо, чи можемо ми відвести їх ще більше назад. З цього положення опускаємо лікті 90 градусів на рівень плеча. Теж перевіряємо, чи можемо ми ще назад відвести лікті. Після цього, третє положення, ми відкриваємо руки, теж долонями до мене. Так. І назад тягнемось, перевіряємо, чи можемо ми більше відвести руки назад. І четверте положення, звужуємо лікті, стягуємо їх. Теж відкриваємо руки максимально в сторону. Повторюємо зараз 5 разів. Дихання спокійне і завжди тягнемось максимально руками назад. Вдих. Видих. Вирівнюємо лікті. Вдих. Більше назад. Видих. Ще 2. І видих. Лікті назад. Перевіряємо, чи можна більше. Вдих. Вирівнюємо руки. Видих. Стягуємо. Ще вдих. Молодці. Видих. Вирівнюємо вдих. Видих. І ще. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І останній. Вдих. Видих. Лікті максимально назад. Вдих. І видих. Для третьої вправи нам потрібен рушник. Думаю, в кожного вдома він знайдеться. Ми будемо опускати рушник за голову. При цьому трошки висуваємо голову вперед, а коли рушник піднімаємо, навпаки тягнемось головою назад. Працюємо дуже активно, 20 разів. І рушник розтягуємо, руки напружені. Голова працює назад. Ще. Ще 10 і 9 і 8, 7 до кінця. 6. Молодчинки. Дуже добре. Четверту вправу ми робимо лежачи на животі. Якщо у вас є рол, це прекрасно. Якщо немає, ви берете кілька книжок, приблизно такої висоти сантиметрів 10-15, щоб була стопка книжок. Ви їх ставите перед собою і опускаєтесь повністю на лобом, торкаючись килимка. Ось, в цьому положенні ви відводите лікті вище, ніж рівень ваших вух і голови максимально. А якщо вам важко це зробити, ви робите найближче, тримаєте це підвищення, найближче до голови, ось так. Якщо ви відчуваєте, що вам досить комфортно, можете посунути трошки підвищення далі. Це буде важчий варіант. І вже зовсім з рівними майже руками це буде найважчий варіант. Я робитиму щось середнє. Пробуйте і ви. Отже, опустились і робимо видих. 2. Точка фіксації вгорі. І 3. І 4. І лікті вище. 5. 6. І 7. І 8. І 9. І вище. Ще 10. І 9. І 8. І 7. І 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Молодці. Ух, у мене тут, мабуть, <laughs> слід буде. І остання вправа в нас буде специфічна. Ми будемо закидати голову назад. Але її закидати взагалі назад я не дуже рекомендую. Може крутитися в голові. Тому робимо максимально акуратно, без ривків. Ви привикнете по чуть-чуть. Робимо всього 5 разів цю вправу, але вона якраз в ту точку, куди нам потрібно. Тому ми працюємо. Руки ззаді в замок, сильно звели лопатки, руки відвели максимально назад. При цьому робимо видих і закидаємо голову назад. Видих. Розслабились. Другий раз. Піднялись. Вдих і видих. Розслабились дуже повільно. Ще 3 рази. Зажали лопатки. Вдих. Закидаємо плавно голову. Видих. Молодці. Ще 2 рази. І підняли лопатки. Вдих. Молодці. Акуратно. Останній раз ми зафіксуємось в цій точці на 10 рахунків. Будь ласка. І вдих. Видих. Спокійне дихання. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, плавно розкручуємось. Молодці. Ці 5 вправ, якщо ви робитимете на регулярній основі вже за тиждень, другий, ви побачите свій перший результат. Звісно, регулярність і дисципліна в цьому питанні дуже важливі. Тому кожен день, не пропускаючи, можна зранку і ввечері, робіть і поділіться, будь ласка, своїми подругами, мамами і сестрами, в кого є така проблема або може виникнути цим відео, для того, щоб вони були теж здорові, як і ви. До зустрічі! Чекаю від вас коментарів, чи була вам ця тема цікава. Па-па!